Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з геометричними фігурами. Тема нашого уроку – відрізок, вимірювання відрізків, відстань між двома точками. Нагадаю, основними геометричними фігурами на площині є точка і пряма. Точка – найпростіша геометрична фігура. І це єдина фігура, яку не можна розбити на частини. Пряма – це геометрична фігура, що не має ні початку, ні кінця. Неперервна лінія, яка не має викривлень. За допомогою цих фігур ми можемо побудувати будь-яку іншу фігуру. Так, відрізком називають частину прямої, яка складається з усіх точок цієї прямої, що лежать між двома її точками, разом із цими точками. Ці точки називають кінцями відрізка. На екрані зображено відрізок АБ. Його також можна назвати відрізком БА. Точки А і Б – його кінці. Тепер на екрані зображено відрізок СД і точки М і П. Точка М належить даному відрізку. Її називають внутрішньою точкою відрізка, а точка П йому не належить. Мовою математики запишемо. Точка М належить відрізку СД, точка П не належить відрізку СД. На наступному малюнку зображено відрізки КЛ і НМ, які мають одну спільну точку О. В такому випадку кажуть, що відрізки КЛ і НМ перетинаються в точці О. За допомогою математичних символів запишемо. Відрізок КЛ перетинається з відрізком МН в точці О. Важливою властивістю відрізка є його довжина. Для її вимірювання, а у повсякденному житті часто доводиться вимірювати довжини відрізків, необхідно мати одиницю вимірювання, тобто одиничний відрізок. В принципі, за одиничний відрізок можна взяти будь-який відрізок. На практиці найчастіше використовують такі одиничні відрізки 1 мм, 1 см, 1 дециметр, 1 метр, 1 кілометр. Для вимірювання відрізків використовують різні вимірювальні інструменти. Одним з таких інструментів є лінійка з поділками. На екрані зображений відрізок АБ, довжина якого дорівнює 5 см.
Коротко кажуть, відрізок АБ дорівнює 5 см. Записують це так. Довжина відрізка СД, який також зображений на екрані, дорівнює 2 см 5 мм або 2,5 см або 25 мм. Записують це так. Для вимірювання довжини відрізків в побуті використовують не тільки лінійку з поділками, а й складений метр, рулетку, мірну стрічку. Кожен відрізок має певну довжину більшу за 0. На екрані зображено відрізок АБ. Точка С належить відрізку АБ і ділить його на два відрізки АС і СБ. Згідно з малюнком, АС дорівнює 5 см, СБ дорівнює 3 см, АБ дорівнює 8 см. Отже, АС плюс СБ дорівнює АБ. Цей приклад ілюструє основну властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Довжину відрізка називають також відстанню між його кінцями. Отже, відстань між точками А і С дорівнює 5 см, а відстань між точками А і Б дорівнює 8 см. Два відрізки називають рівними, якщо рівні їхні довжини. З двох відрізків більшим вважають той, довжина якого більша. На екрані зображені відрізки КН, ЛМ і ФС. Довжина відрізка КН дорівнює довжині відрізка ЛМ. Тому ці відрізки рівні. Можна записати КН дорівнює ЛМ, а довжина відрізка КН більша за довжину відрізка ФС. Кажуть, що відрізок КН більший за відрізок ФС. Записують це так. КН більше ФС. На малюнках рівні відрізки прийнято позначати однаковою кількістю рисочок, а відрізки неоднакової довжини – різною кількістю рисочок. Точка відрізка, яка ділить його навпіл, тобто на два рівні відрізки, називають серединою відрізка. На екрані зображено відрізок АБ. Точка С є серединою даного відрізка, оскільки вона належить відрізку АБ і довжини відрізків АС і СБ рівні. Задача 1. Точка К належить відрізку АБ, довжина якого 15 см. Знайдіть довжини відрізків АК і КБ, якщо відрізок АК більший за КБ на 3 см.
Розгляньмо малюнок, зображений на екрані, на якому точка К належить відрізку АБ. АБ дорівнює 15 см. Нехай довжина відрізка КБ дорівнює х см. Тоді довжина відрізка АК дорівнює х плюс 3 см. Оскільки АК плюс КБ дорівнює АБ за основною властивістю вимірювання відрізків, маємо рівняння х плюс 3 плюс х дорівнює 15. Розв'яжемо отримане рівняння 2х плюс 3 дорівнює 15, звідки х дорівнює 6 см. Отже, довжина відрізка КБ дорівнює 6 см, а довжина відрізка АК відповідно дорівнює 6 плюс 3 дорівнює 9 см. Часто кажуть коротше. Відрізок КБ дорівнює 6 см, відрізок АК дорівнює 9 см. Відповідь: КБ дорівнює 6 см, АК дорівнює 9 см. Задача 2. Точки С і Д належать відрізку АБ. Знайдіть довжину відрізка СД, якщо АБ дорівнює 40 см, АС дорівнює 25 см, БД дорівнює 32 см. Розглянемо малюнок, зображений на екрані, на якому точки С і Д належать відрізку. Довжини відрізків АБ, АС і БД відповідно рівні 40, 25 і 32 см. Точка Д лежить між точками А і Б. Отже, за основною властивістю вимірювання відрізків АБ дорівнює АД плюс ДБ. Тоді довжина відрізка АД дорівнює АБ мінус ДБ, звідки АД дорівнює 40 мінус 32 дорівнює 8 см. Точка Д лежить між точками А і С. Отже, за основною властивістю вимірювання відрізків АС дорівнює АД плюс ДС. Тоді довжина відрізка ДС дорівнює АС мінус АД, звідки ДС дорівнює 25 мінус 8 дорівнює 17 см. Відповідь. Довжина відрізка ДС дорівнює 17 см. До речі, дуже часто замість «знайдіть довжину відрізка» говорять «знайдіть відрізок». Чудово! Сьогодні ми говорили про геометричні фігури, які називають відрізками, а також про вимірювання відрізків і основну властивість вимірювання відрізків. Дякую за увагу! Хай щастить!